На території ДТЕК Ладижинської ТЕС відкрили Алею слави на честь працівників-енергетиків, які, залишивши робочі місця, стали до лав захисників України і віддали свої життя у війні за незалежність. Меморіальне місце створене, аби вшанувати подвиг колег, чия праця була не лише у забезпеченні світлом та теплом тисяч домівок, а й у найвищій місії – обороні батьківщини. На Алеї слави увіковічнені імена шістьох героїв-енергетиків. Вони віддали сили своїй професії, щоб у наших оселях було світло, а коли прийшов час, без вагань стали до бою за країну. Їхня мужність і самопожертва назавжди залишиться прикладом для прийдешніх поколінь, відзначили під час відкриття Алеї слави. Меморіал стане не лише місцем скорботи, а й символом незламності, єдності та вдячності тим, хто віддав найдорожче – життя за Україну. Їхній подвиг – це біль і гордість громади, це історія, яка житиме у віках. Вічна пам'ять героям!